Майже в усіх куточках планети яйце вважається джерелом життя, з якого народився світ. А ще це незамінний корисний продукт, без якого людство не уявляє свого існування. Одним із найбільших виробників курячих яєць у нашій області є птахофабрика «Поділля». А згодом вона ще збільшить обсяги виробництва. Про це наша знімальна група дізналась, побувавши на підприємстві. Перше яйце тодішня Степанівська птахофабрика отримала в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Відтоді це підприємство завжди славилося високою якістю продукції. Щороку отримували тут по двадцять мільйонів штук яєць. Продуктивність птиці була в межах сімдесяти відсотків. П'ять пташників по двадцять тисяч курей-несучок та обладнання О Б Н один. Це вже запорошені сторінки історії Степанівської птахофабрики. Нове дихання підприємство отримало в дві тисячі шостому році, коли його інвестором стало товариство «Камія». Почалася активна реконструкція пташників зі встановлення сучасного обладнання, що дозволило в рази збільшити кількість поголів'я птиці. Наразі на фабриці отримується в рік майже по сто дев'яносто мільйонів штук яєць. Якість продукції гарантується належними умовами вирощування та годівлі птиці, стабільним збалансованим раціоном, суворим санітарним та ветеринарним контролем. Важливо, що комбікорм виготовляється тут же, на заводі, який розташований на території птахофабрики. Кожен етап цього виробництва також жорстко контролюється.
У нас яйце екологічно чисте, да? Це не реклама, ми просто кормимо в годівлі курей, використовуємо тільки кукурузу і тільки соняшник. Більше нічого не використовуємо, не використовуємо сою зовсім ні на якому етапі вирощування курки. Того ми контролюємо здоров'я курки, здоров'я її печінки і здоров'я її всього організму, а значить, отримуємо здорове яйце.
Збільшення потужностей птахофабрики «Поділля», розповідає Олена Григорівна, не зупиняється. Вже готовий один із пташників місткістю вісімдесят тисяч птахопоголів'я. З дня на день очікується завезення обладнання.
Наш інвестор планує розвивати виробництво, збільшувати робочі місця, покращувати умови роботи і збільшувати мощність птахофабрики. Ми плануємо поставити пташники по двісті тисяч, це якби йдемо в ногу з реконструкціями, з новітніми розробками обладнання, тому будемо розширятися. Ну, меж розширення немає, як буде ринок диктувати, так ми будемо розширятися. Але, можливо, ми будемо двохмільйонниками, перша фабрика, яка буде мати два мільйона птиці.
Новий етап у житті птахофабрики розпочнеться з відділку, що розташований у Писарівці, демонструють працівники. Нині тут вісім пташників місткістю по п'ятдесят тисяч голів курей. А вже незабаром кількість поголів'я зросте втричі. Дозволить цього досягти потужна реконструкція, що стартуватиме незабаром.
Планується почати реконструкцію з цих двох пташників, які стоять, біля яких ми поруч стоїмо.
Зараз в них нічого вже немає, пташники будуть повністю зруйновані. І на цих, на цьому місці будуть стояти пташники на двісті тисяч птахопоголів'я. Пташники будуть з новим обладнанням, яке зараз вирішується, з якою фірмою ми будемо працювати. Це будуть сендвіч-панелі, це будуть гарні нові будівлі з самими новими технологіями, які тільки на, на даний момент є в світі.
Це буде європейський рівень виробництва яйця.
Да, європейський рівень виробництва.
Обладнання буде такого рівня, якого на Україні ще, мабуть, і нема.
А поки тривають підготовчі роботи, досита нагодовані крилаті господині, куткудакуючи, займаються звичною для них справою. Дарують людям цінний продукт – яйце, не золоте, а просте, корисне.